Перш за все, як мав велику кількість друзів, для яких був справжнім товаришем, ніколи не стояв осторонь справ класу, шанував вчителів, з великою повагою і любов'ю ставився до своєї сім'ї, родини, і класний керівник завжди згадує сім'ю Дениса, яка брала активну участь у житті і дитячого колективу, часто виступала ініціатором різноманітних заходів і власним прикладом батьки виховували в ньому найкращі людські якості: порядність, чесність, толерантність, скромність, душевну чистоту, гнучкий розум, відповідальність за свої слова і вчинки, активну громадську позицію. Сім'я Дениса – це взірець високоморальних якостей, жертовності, і саме в таких сім'ях народжуються справжні патріоти рідної землі, здатні знехтувати власним життям задля збереження свободи та життя інших. Поняття «батьківщина» не були абстрактним для Дениса Олександровича. Він чітко розумів, що Україна для нього – це сім'я, родина, рідне місто, рідний народ. І розумів, якщо це не він, то хто? 10 травня 2014 року призваний на військову службу за частковою мобілізацією, військовослужбовці 41-го батальйону поважали його за сміливість, щедрість душі, доброту і веселий нрав. За час служби старший солдат Яковенко Денис опанував навички снайпера, розвідника і загинув під час обстрілу мінометним вогнем російського агресора під місто Дебальцеве Донецької області. Це Велика Орлівка, якраз під цим містах йшли великі бої. Денис Олександрович високо цінував свою незалежність, незалежність і свободу держави, яку, не роздумуючи, віддав за своє життя. В наших серцях і нашій пам'яті він назавжди залишається яскравим променем людської відданості рідному народу України. На жаль, ми розуміємо, що герої вмирають. Але пам'ять в серцях рідних ніжинців залишиться назавжди. Тому висловлюю співчуття, перш за все, батькам Лідії Георгіївні, Олександру Олексійовичу, всім рідним і близьким співчуття.
Вічна пам'ять героям, царство йому небесне, слава героям!
В останню путь проважаємо сьогодні нашого героя, дійсно героя Яковенка Дениса. Хочеться висловити слова співчуття нашої скорботи, слова підтримки рідним і близьким. Дійсно, батьки виховали настоящого патріота, настоящого героя. Знаєте, не кожний чоловік в даний час, наш тяжкий час, може прийняти для себе рішення і піти на війну. Це рішення приймається, я як військовий комісар бачу, багатьма чоловіками дуже важко, а деякими не приймається взагалі. Денис прийняв його. І ми знаємо, що він виконував всі обов'язки чесно, добросовісно, був ініціативним. Його любили, поважали товариші, але його вже немає серед нас. Але він завжди буде в нашій пам'яті. Завжди. Герої не вмирають. Слава героям!
Шановні земляки, мне довелось служить с этим человеком, с Денисом. И я горжусь этим. Горжусь, что узнал такого человека, который был непростым солдатом. Он был одним из лучших солдат нашего батальона. В короткий срок он овладел многими воинскими специальностями. Он стал разведчиком, но его называли и снайпер, и медик, потому что он всегда был готов выполнить боевое задание и всегда был готов прийти на помощь людям. Это был цельный, светлый человек. Когда у нас случилась авария, пострадали люди, наши солдаты, он первым оказался на месте происшествия и первым оказал им медицинскую помощь и сделал все необходимое, чтобы люди остались жить. Этот человек всегда был готов выполнить и боевую задачу, и поддержать словом товарища, и словом, и делом. У него слова не расходились с делом.
Мы, бойцы 41-го батальона территориальной обороны, глубоко разделяем горе родителей, земляков. И такие люди навсегда останутся жить в нашей памяти, в наших сердцах. Слава Украине!